Сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по низці важливих стратегічних об'єктів російського агресора. Зокрема, в ніч на дев'яте березня у Рязанській області Р Ф уражено нафтопереробний завод окупантів, задіяний у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано вибухи у районі цілі. Рязанський Н П З виготовляв в середньому вісімсот сорок тисяч тонн палива найвищого сорту для реактивних двигунів. Авіаційний керосин марки Т С один його виробництва активно використовувався авіацією військ агресора у процесах ударів по території України. Окрім того, у ніч на десяте березня зафіксовано влучання по виробничих потужностях Новокуйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області. Пальне з цього Н П З транспортується системою продуктопроводів та залізничними шляхами для забезпечення угруповання військ ворога на північному напрямку. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єктів наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian Defense Forces hit a number of strategic facilities of the Russian Nazis in the so-called Russian Federation. In particularly, the oil refinery in Ryazan region was hit on the night of March ninth, twenty twenty-five. Explosions were recorded in the area. In addition, the production facilities of the Novokuybyshevsk oil refinery in Samara region was hit on the night of March tenth, twenty twenty-five. Ukraine's military is working to verify the details of the fallout from these strikes.